Цими днями міський голова Володимир Москаленко привітав юних футболістів-призерів чемпіонату Житомирської області з футболу серед дітей та юнаків за підсумками футбольного сезону дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років. Цього року футбольний сезон справді був емоційним та захоплюючим.
Ми завжди привикли говорити, що Коростень – це столиця футболу, що саме масове і розвинутий вид спорту – це футбол. Це доказуєте ви в першу чергу, це доказують дорослі, це ті ігроки, які сьогодні виступають і в вищій лізі, і в першій лізі, і на першість нашої Житомирської області. Тому ви наша надія, ви наша перспектива, ми в вас віримо і ми радіємо тому, що ви стали переможцями, непростими переможцями і призерами першості нашої Житомирської області, тому що і тут, і в Бердичеві, і в Житомирі дуже були важкі матчі, і в зв'язку з тим, що нас е, всі бояться, і з нами всі стараються віддаватися до кінця футболу. І те, що ви змогли виграти, це честь, а ми хвала, це говорить про ваш древлянський дух, бажання вигравати, бажання бути переможцями.
На офіційному зібранні відбулася церемонія нагородження кращих дитячих команд цього футбольного сезону. Зокрема, була відзначена команда ФК «МАЛ» за третє місце у чемпіонаті Житомирської області з футболу серед дітей дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження. Подяку отримали тренер Андрій Шевчук та Дмитро Петренко. Також була нагороджена команда ФК «МАЛ» за третє місце у чемпіонаті з футболу серед дітей дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років народження. Спортсменів підготували старший тренер Олександр Вагівський та тренер Максим Лавренюк. Цього дня вітали і чемпіонів Житомирської області з футболу серед юнаків дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження. Подяку отримав старший тренер ФК «МАЛ» Олександр Вагівський. Чемпіонство області з футболу серед дітей дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження виборола команда Коростенської Д Ю С Ш, тренер Анатолій Журавський. Яким видався цей сезон для, для вас?
Ну, тяжким. У нас багато було підготовних ігор. Ну, з Поліссям ми думали, що програємо, але виграли.
Ну, задоволений сезоном?
Так.
Та яким сезоном для тебе видався? Важко було?
Не знаю. Так.
Важко. Що саме було важко?
Ну, фінал.
Фінал з ким в фіналі був?
З Полісся, Житомир.
Полісся були. Так, з яким рахунком е- закінчив?
По пенальті п'ять чотири.
п'ять чотири. Хто забивав? Пенальті. Ти забивав, да?
Да.
Ну, розкажи, як взагалі важко далися пенальті.
Так, важко було. Ми думали, що проіграємо, але вратар затащив два сейви, так.
Але виграли.
Да. Ось.
Задоволені?
Да.
Ось воротар.
Да, хто ще? Воротар, воротар, розкажи свої враження.
Два сейви.
Ну, мої враження, що це було, ну, я думав, що я одне пенальті потащу, але я потащив аж два.
А ще ми поспілкувалися з кращим гравцем чемпіонату Житомирської області з футболу серед дітей дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Це звання дісталося юному футболісту Артему Андрійчуку. Скільки займаєшся вже футболом?
П'ять років.
П'ять років?
Так.
Сам захотів ходити, чи це батьки у тебе так?
Сам захотів.
Сам захотів. Подобається тренер?
Так.
Хто тренер у вас?
Журавський Анатолій Петрович. Я задоволений сезоном. Цей сезон ду- був дуже складний для мене і для моєї команди.
Чим саме?
Цим турніром
Були сильні команди.
дуже сильний.
Так. А як готувалися взагалі до змагань?
По дві тренування в день тренувалися. Тренування бігли там.
Бажаємо нашим юним футболістам і надалі популяризувати рідний край своїми спортивними досягненнями та здобути ще не одну перемогу.